двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця дата закарбувалася у пам'яті кожного українця. Тоді у ранок четверга Росія повномасштабно ввела війська на терени України. О п'ятій ранку пролунали перші вибухи в столиці. Українці вистояли. Наші захисники взяли до рук зброю і продовжують нищити російських окупантів. Та боротьба за незалежність має свою ціну. Її знає Зінфіра Стельмах. Жінка втратила сина на війні. Для неї двадцять четверте лютого розпочалося зі дзвінка до сина.
Я сказала, що сину Київ обстрілюють, і я чую, як він до хлопців сказав, що хлопці почалось. І з тієї пори живемо в такому пеклі. Син зразу звідти перекинули їх на Київщину.
Там, на Київщині, Володимир Стельмах загинув. Чоловік врятував життя чотирьох побратимів та вступив у двобій з ворожим танком.
Дуже тяжко, дуже не вистачає. Наприклад, мені дуже бракує його, тому що я з ним могла й по десять разів на день созвонюватися. Тяжко.
Оксана Кузьмич втратила на війні брата. Сергій Юшеєв загинув на Запорізькому напрямку.
Дуже добрий, щирий, вдячний. Завжди допомагав всьому. Завжди.
Серед захисників України, що поклали життя за український народ, є й іноземці, зокрема поляк Кшиштоф Тифель.
Він був на початку великомасштабної війни у двадцять другому році. Він наших хлопців вчив, вчив військовій справі. Я мав з ним зустріч в Шпанові напередодні його від'їзду на схід. І ми порозмовляли, ми ділились про якісь плани, що буде повернення, що буде якась така, ну, план на майбутнє. Але, на жаль, на жаль, він загинув.
Ще одним з бійців Інтернаціонального легіону, що деякий час перебував у Рівному, є Сейдж О'Доннелл. Австралієць приїхав в Україну навчати наших бійців військовій справі. Потому пішов на передову, де і поклав своє життя.
Доні справді приклад хорошого професіонала, хорошого сина України, хоч і був австралійцем. Він згадав про своє коріння українське і відчув, що він не може бути непричетним до того, що тут відбувається.
Аби вшанувати пам'ять полеглих захисників, на алеї героїв у Рівному зібралися десятки рівнян.
четвертого чи п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року ми отут стояли і знову ж таки молились за трьох полеглих захисників. Ярослав Гранітний, якщо хто пам'ятає його, старший був чоловік, йому за шістдесят або біля шістдесят, ще молодший був. От було три труни тут стояло, і ми молились.
двадцять четвертого лютого у Київ приїхали лідери країн-партнерів, аби вшанувати пам'ять військових, що поклали свої життя не лише за Україну, а й за увесь демократичний світ.
Дорогі друзі, Урсула, пані, пані президент, Джорджа, пані, пані голова уряду Італії, Олександр, пане прем'єр-міністр Бельгії, Джастіне, пане прем'єр-міністр Канади. Я дякую вам за те, що ви сьогодні тут і з нами, і протягом всієї цієї війни ви з нашими людьми, з українцями, ви з Україною.
Та головними, кому завдячують свободою усі українці, є наші захисники. За ці два роки повномасштабного протистояння Збройні сили України, Нацгвардія, загони поліції та інші бойові структури знищили понад чотириста тисяч окупантів, численну російську техніку та кораблі. Наші хлопці продовжують і далі виборювати незалежність України. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.